У 1914 році, коли почалася Перша світова війна, основним головним убором більшості армій був звичайний матерчатий кашкет, і тільки німці носили знаменитий пікельхельм. Він був зроблений зі шкіри і за своїми захисними властивостями не сильно був кращим за кашкет. Вважалося, що з розповсюдженням вогнепальної зброї давні сталеві шоломи вже не актуальні, оскільки зупинити високошвидкісну кулю вже не зможуть. Проте з початком Першої світової війни європейці дуже швидко усвідомили свою помилку. У міру того, як у війну вступало дедалі більше країн і масштаб битв збільшувався, кількість людських жертв стрімко зростала. Лише Франція за перший місяць війни втратила 250 тисяч осіб. Гаубиці, кулемети та міномети робили свою справу. Для захисту від сучасної зброї війська почали окопуватися, створюючи кілометрові траншеї.